Доброго ранку, майстерня Ключ Сервіс вітаю вас. У нас виїзд Mazda три, двадцять перший рік. Оце рідний ключик клієнта, трохи в карбоні. Зачиняє, відчиняє, все справно працює. Прописали трошки такі поменше в дизайні Mazda. Все справно працює. Зараз покладемо рідний ключик от сюди. Той, що ми прописали в кишеню. І покажемо, що все працює. Зачинено. Відчинено. Сідаємо в авто. Опа! Отака вона яскрава, чудова. Ключик машина побачила, все добре. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти. Якщо ви придбали автівку з одним ключом, не зволікайте, замовте ще запасний ключик. Тому що запасний ключик — це краще, ніж один. Чому? То що якщо ви втратите єдиний ключик, відновлення по втраті втричі дорожче. Звертайтесь, виїзд по Києву у нас безкоштовно, чи ви до нас в майстерню Ключ Сервіс Київ. В даний час Mazda три, двадцять перший рік. Прописали от такий смарт-ключик, трошки поменше оригінала. Так, зараз ми вам ще покажемо, що і оригінальний працює. Так, ідемо за рідним ключиком. Оп. Так, сідаємо в авто. Опа. Так, рідний ключик. Зачиняє, відчиняє. Зачиняє, відчиняє. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Повторюсь, виїзд по Києву безкоштовно. Ключ Сервіс Київ.